Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, 18 вересня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти єгипетські аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжечки, завдяки якій я і намалював цю колоду «Боги и демоны Древнего Египта и Шумера». Сьогодні трошки про Сета, темного бога. Сет – древнейшее божество, связанное с наиболее глубокой тайной и тьмой. Он символизировал мрак, засуху, бесплодную почву, хаос и беспорядок, и является богом войны и пустыни, а также землетрясений. Сет изображался в облике человека с головой загадочного животного, похожего на муравьеда или осла, иногда с посохом или анкхом в руках. Иногда он также представлялся в виде шакала с высоко поднятым раздвоенным хвостом. В более поздних греческих произведениях бог превратился в Тифона, змея с головами дракона, и стал изображаться в виде гиппопотама с козлиными ногами. Священными животными Сета считались свинья, антилопа, жираф и, самым главным, осел. На основании преданий о битвах Сета с Гором можно заключить, что он обладал даром оборотничества и попеременно представлялся в виде осла, змеи, крокодила и гиппопотама. Ось така цитата з книжки Колпигіна «Боги и демоны Древнего Египта и Шумера». Що ж стосується 18 вересня, це день місячного затемнення, неповного місячного затемнення, яке буде відбуватися вранці о 5:44 повна фаза в 26 градусі риб. Тому якщо у вас в кінці риб є якісь планети в гороскопі, буде резонанс саме з цим затемненням. І затемнення відкриває коридор затемнень. Ну а сам день, 18 число, це дзеркальний день, коли важко буде якось брехати, бо все буде максимально відкрито. І це не дуже гарний день для людей, які народилися 9, 18, або 27 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з Діви, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Гарний день для починань. Гор в прямій позиції. В класичному таро це карта мага. Це карта сонячної, чоловічої, янської енергії, яка утворюється у творчості. Тож сьогодні гарний день для будь-яких починань та для отримання якихось ідей. І дуже гарний день саме для чоловіків. Якщо ж ви жінка, сьогодні краще робити свої справи у партнерстві з чоловіком. Далі представники знаку Терези. Себек в прямій позиції. Це в класичному таро крокодил або блазень. І в прямій позиції це нульовий аркан каже про те, що ви сьогодні можете максимально обнулитися, відріктися від всього того, що вас сильно навантажує. Це гарний день для ритуалів, але поганий день для якихось дій, пов'язаних з грошима, бо якщо будете саме займатися грошовими якимись питаннями, можете багато чого втратити і зробити багато помилок. Блазень каже про те, що краще відпочивати, щоб потім гроші заробляти. Ще представники знаку Терези цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для скорпіонів гарна карта Херпі. Хепрі – це скарабей, який товкає вперед, штовхає вперед сонце. Але карта сонця для вас випала перегорнута. І це каже про те, що сьогодні день смутку, сьогодні день, коли ви дезорієнтовані, коли ви не бачите далеко вперед, коли у вас прозріння закрите. Також і творчість для вас закрита, і ще сьогодні для декого з вас будуть приносити вам свої проблеми власні ваші діти. Зверніть на це увагу. Що стосується якихось комерційних справ, краще їх не робити в цей день. Ще представники знаку Скорпіон 18 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки.
Для стрільців дуже вдалий день. Вам випав Сфінкс, інша назва цієї карти — Колесо фортуни. І це карта вдачі, це карта підтримки як з боку людей, так і з боку обставин. Сьогодні ви щось можете виграти у цьому житті, якщо ви будете більш, більш ризикованими. Нічого поганого з вами не станеться. Люди, обставини вам сьогодні допоможуть, якщо раптово ви потрапили в скрутну ситуацію. Ще представники знаку Стрілець цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. А от для козерогів неврівноважений день. Маат – це рівновага, justice, справедливість, Феміда. І вона випала перегорнута. Це каже про те, що сьогодні день нервовий, щось вас буде дуже сильно турбувати. Це стосується саме ваших відносин, особливо якщо ви чоловік, і це відносини з жінками. Вам цього не вистачає, і тому ви знаходитесь трошки в незбалансованому стані, ви дисгармонійні і ви втрачаєте якусь внутрішню рівновагу. Зверніть на це свою увагу і намагайтеся контролювати свої емоції, щоб не вони контролювали ваш розум, а ваш розум був над емоціями. Ще представники знаку Козеріг цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для водоліїв перегорнутий тифон – це непогана ознака. В класичному таро це карта диявола, і це найстрашніша карта в великих арканах таро, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що ви в цей день захищені від фатальних якихось подій, нічого несподіваного з вами не станеться, навіть ви можете трошки ризикувати, ризик цей буде виправданий. Головне – керувати внутрішніми демонами, не дозволяти агресії руйнувати ваш сьогоднішній день, ваш настрій. Що стосується якихось небезпек, вони вас в цей день минуть і обійдуть стороною. Далі представники знаку Риби. Перегорнутий Озіріс. Хочу нагадати, що саме в знаці Риб буде проходити місячне затемнення, і Озіріс – це імператор, це планета Юпітер, вона перегорнута випала, тож сьогодні день не для масових якихось дійств, не для походів там у різні установи, де багато людей, не для того, щоб з'ясовувати законність своїх прав. Навпаки, закон проти вас, і рекомендація перегорнутого імператора просто побути на самоті у цей день і не займатися колективними справами, бо оточуючі люди вас можуть дуже сильно підвести.
Далі представники знаку Овен. Нехбет. Нехбет в класичному таро – це карта колісниці. На жаль, вона випала перегорнута, тож сьогодні не той день, коли ви можете кудись їхати. Навпаки, ви можете лише повертатися до того, що ви не вивчили. Сьогодні ви знову можете зробити якусь помилку, яка може вас чомусь навчити, бо саме на помилках ви у цей день і навчаєтесь. Це день глупства. Ви можете казати дуже брудні слова іншим людям, буквально матюки, і тим самим ви можете свою репутацію звести на нівець. Також представники знаку Овен 18 вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для тільців Уаджет. Уаджет в класичному таро – це карта смерті. Бачите, така богиня, яка схожа на змію, збирає нектар життя. Нектар життя для вас. Хоча карта і називається смерть, вона ніяк не пов'язана з фізичною смертю. Вона пов'язана з трансформацією і вона пов'язана з кармічними подіями, які цілком можливі у цей день. Не бійтеся змінюватись, не бійтеся змінювати своє життя. Якщо раптово щось змінюється у вашому житті, це до кращого. Бо це планета Сатурн, це планета карми, все, що ви зробили, ви вже зробили. Робіть рухи уперед. Далі представники знаку Близнюки. Таурт. Таурт в класичному таро – це пробудження мертвих або страшний суд, це карта повторень, ре, все, що пов'язано з ре, революція, реінкарнація, ретурн. Відродження. Сьогодні повторюватись все буде у вашому житті, і таке враження, що ви потрапили у замкнене коло. Одначе, якщо ви постійно живете в певному русі, у певному графіку, ніщо сьогодні вас не виб'є з цього графіку. Ще сьогодні справи ви будете вирішувати завдяки вашим родичам, рекомендую з ними зв'язатися. Ну а якщо їх немає в живих, хоча б згадати подумкою їм по той бічі, від того стане краще. Ще представники знаку Близнюки цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для раків рекомендація сьогодні трошки попуститися. Вам випав Анубіс, бог підземного царства, який осуджує душі грішників. І в класичному таро це відлюдник. А відлюдник – це обмеження, відлюдник – це обережність, відлюдник – це планета Нептун, яка пов'язана з підсвідомістю. Сьогодні підсвідомість вам буде казати, що і як робити. Ну і сьогодні не той день, коли ви можете щось розпочинати. Навпаки, ви можете щось закінчувати, підводити якісь висновки у своїх діях.
І нарешті представники знаку Лев. Хатхор. Хатхор – це в класичному таро верховна жриця або храмова брама. І в прямій позиції це гарна карта для жінок. Якщо ви жінка, для вас сьогодні досить позитивний день. Це гарний день для зустрічей, гарний день для продовження якихось справ. І він пов'язаний з місяцем. Як я вам вже неодноразово казав, цього дня відбудеться місячне затемнення. Якщо ви бажаєте, щоб ваші справи йшли сьогодні дуже гарно, візьміть з собою партнершу. Жінка вам допоможе. І нарешті загальна карта дня на цю середу. От бачите, не випадково я цитував про Сета. Якраз випав Сет в прямій позиції, і в класичному таро це карта сутінок, це карта неясностей якихось, це карта каламутії, яку можуть створювати люди. Тож менше довіряйте людським словам, більше довіряйте тому, що люди роблять. Сутінки кажуть про те, що день може бути доволі похмурий, і будьте обережні, щоб вас не надурили. А для цього не треба знімати слухавку, якщо телефонують вам з телефону, який вам невідомий. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, можу виділити деякі моменти, на які слід звернути увагу. Це, по-перше, ранок з 8 по 10 годину ранку і навіть по південь, з 8 по 12. Такі неспокійні години. Потім неспокійні години випадають вже ближче до вечора, коли буде закат сонця, можуть бути якісь несподіванки. І найстрашніший час, коли слід бути дуже уважними, це вже за північ, а точніше з 2 години по 4 годину ранку вже четверга. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Бастет, на жаль, перегорнута. Це втрата сил, це карта сили або приборканий лев, а Бастет – це богиня з головою кішки. Кішки сьогодні вам можуть допомогти. Якщо у вас є коти, кіт чи кішка, вони вам додадуть своєї енергії і знімуть з вас щось погане. Також карта сили перегорнута каже про те, що не слід сьогодні свої сили витрачати, не слід боротися і не слід з'ясовувати відносини. Особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен.
Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнуте око Ра – це малі результати. На жаль, сьогодні розраховувати на щось велике вам не слід, бо це карта Всесвіту. Всесвіт буквально перегорнутий, і хтось з вас може сьогодні опинитися на межі прірви. Я рекомендую вам відійти від тієї прірви, бо сьогодні гарний день для того, щоб відмовлятися від чогось поганого у вашому житті, що вже тягнеться не один рік. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Тот Гермес Трисмегіст в класичному таро це ієрофант, верховний жрець або папа в прямій позиції каже про те, що у вас гарний настрій, сьогодні у вас можуть з'явитися якісь нові цілі, до яких ви будете спрямовувати свої бажання. Також це непоганий день для того, щоб підписувати якісь договори та займатися комерцією, бо це планета Меркурій, а планета Меркурій – це покровитель саме торгівців. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Ізіда Уранія, на жаль, перегорнута, це карта імператриці в класичному таро, це втрата грошей, це поганий фізичний стан, зверніть на це увагу, рекомендую вам сьогодні не зловживати алкоголем, а також це недобрі звістки про чиюсь смерть, які ви можете почути сьогодні. Бережіть свою маму, також підказує ця карта, можливо, ваша мама зараз потребує більшої опіки і вашої опіки саме, тому обов'язково їй хоча б зателефонуйте. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Нун – це карта помірності або сонячного генія, або янгола в прямій позиції. Вона каже про те, що ви сьогодні знаходитесь під захистом вишніх сил, і також ви можете сьогодні зробити кілька справ одночасно. Ініціатива у ваших руках, і будьте особливо піднесені, якщо ви народилися під знаком Водолій, сьогодні дуже гарний для вас день. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, розбита вежа в класичному таро – це Апоп, і він випав перегорнута, і це каже про те, що ви захищені від руйнувань, ви сьогодні можете навпаки щось створювати, відновлюватись і допомагати іншим людям. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Нефтіда. Нефтіда – це в класичному таро зірка магів, планета Венера. На жаль, вона випала перегорнута, тож це каже про те, що у вас сьогодні є якісь нервування.
Не рекомендую вам сьогодні якось з'ясовувати відносини, бо все може закінчитися досить катастрофічно. А ще це втрата настрою, втрата сексуальних якихось бажань і втрата грошей. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Нут та Геб – це бог землі і богиня неба, це закохані в класичному таро, вони, на жаль, випали перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день, коли, на жаль, у вас немає особливого вибору, вам треба займатися так тими справами, що ви запланували, і не брехати, бо будь-яка ваша брехня переверне вашу свідомість. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. І остання карта для всіх людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Бачите, нумерологія не бреше. Вам випала Сахмет, така кривожерлива богиня з головою левиці. І це в класичному таро повішений або жертва, тому не будьте жертвами. Сьогодні день, коли ви можете щось втратити. Це можуть бути або надії, або ваші кошти, або близькі люди. Тому будьте обережні. Рекомендую вам сьогодні не намічати хірургічних операцій і загалом слідкувати за своїм здоров'ям. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні єгипетські аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Отче, Вакантанка, Господь Бог.